Розпаковка. Сьогодні розпаковка із різних магазинів: Варус, А Т Б, Сільпо. Скуплявся чоловік. Ось купив по е, майже дванадцять гривень три бурячки. шістсот п'ятдесят шість грамів, три бурячки солодкі на сім вісімдесят. Ми насправді буряк вже давно не садимо в себе, тому що е, він якийсь у нас не дуже солодкий росте. Гру- Грунт треба землю здобрювати краще, мабуть, вносити якісь мінерали, щоб він був солодким. Е, Корм в А Т Б брав чоловік по вісім дев'яносто. Ось такі сардельки ліонські. Е, Вони шістсот двадцять шість грамів. І е, вони в А Т Б по сто п'ятдесят гривень за кілограм, була акція. Горох тридцять гривень. От де брав горох чоловік, забула я спитати. Ковбаса у Варусі лікарська, вона двадцять відсотків знижка. І він ціну забув, чеки він залишає на касі. Ось такий розчинна така кава. двісті десять грамів, двісті десять гривень він сказав. Можливо, він переплутав із вагою, ну, можливо, так і є. Каву він брав у Сільпо. Гречка. Гречка, сказав, трошки більше сімдесяти гривень, ну, може, сімдесят дві чи сімдесят шість. Брав у Варусі дев'ятсот грамів. Гречка дорого, але це ще не занадто дорога ціна. Заправка для борщу. Заправка по двадцять гривень. Одна з болгарським перцем, друга з буряком. Ну, я е, рідко коли користуюся заправками, але сьогодні я поспішала і вирішила пришвидшити готування борщу такими заправками. Для котів ми також беремо шийки. Ці шийки курині він узяв по тридцять п'ять гривень, два кіла у Варусі. Яйця. Яйця дороговаті, як на мене, по сорок п'ять гривень за десяток. Брав він їх в А Т Б. Ось такі яйця. Ось все, що було куплено сьогодні. Всім приємного перегляду. Напишіть, скільки коштує греч... гречка у вашому місті і де ви її там, в якому супермаркеті можете купити дешевше.